На пошті у Рівному у конвертах рівняни отримували наркотики. Міжнародні листи надходили з Голландії. По замовленню двоє місцевих жителів Рівного налагодили канал постачання дурману. Протиправна діяльність тривала орієнтовно півроку. Такий термін відомий співробітникам С Б У. Підозрюваних у злочині зустріли оперативники після отримання чергового листа, наповненого наркотичними речовинами.
Під час отримання даних наркотичних засобів вони були затримані співробітниками С Б У. В одному випадку це було подрібнена порошкоподібна речовина більше десяти грам, в іншому випадку це було понад сто пігулок.
Наркотики з складною довгою назвою метилдіоксиметамфетамін дилери продавали по дозах, визначали так звані факторії та збували. За висновками експертів, із контрабандних наркотиків можна було виготовити приблизно чотириста п'ятдесят доз вартістю майже п'ятдесят тисяч гривень за цінами чорного ринку.
За даними фактами, співробітниками Служби безпеки в Рівненській області відкрите кримінальне провадження за статтею триста п'ятою Кримінального кодексу України. Стосовно одного з наркоділків вже йому оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу домашній арешт. Стосовно іншого тривають процесуальні дії.
Якщо вину дилерів доведуть у суді, ці особи можуть понести суворе покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.